Жіночий футбол на Тернопільщині набирає обертів. Наші дівчата – лідери першої ліги серед команд Західного регіону. Хоч зараз вони виступають на аматорському рівні, є сподівання на підвищення у класі.
Перемогу за перемогою здобували тернопільські дівчата у першому колі чемпіонату України з футболу серед жіночих команд. Зараз футболістки на міжсезонному відпочинку. Проте про вдосконалення навиків не забувають. Інколи задля кращого результату грають із хлопцями.
А грають з хлопцями, тому що як не вистачає самих, тому що ну, як такі технічні вправи, все то ясно, що вони самі зробляють. А коли якісь спаринги, все, то їм краще з хлопцями, тому що вони з хлопцями можуть поборотися і фізично, там, і все. Ну, хлопці з ними акуратно, ясно, грають, але хлопці швидкісніші, ясно, за дівчат, все, то їм якраз дуже корисно з хлопцями пограти. І з молодшими хлопцями грають.
Гравець тернопільчанки Надія каже, жіночий футбол відрізняється від чоловічого. Дівчата відповідальніше підходять до цього виду спорту.
Трошки грали вже на таких рівнях. І я вам скажу, що дівчата більш відповідальні. Може, перші, які перший раз грають, дівчата цього ще не розуміють, але з кожною грою вони будуть розуміти, що це дуже відповідально. І я гадаю, що буде добре, якщо ми будемо розвиватися.
Зараз у першій лізі чемпіонату України з жіночого футболу серед команд Західного регіону всього чотири клуби, серед яких і тернопільчанка. Наставник наших дівчат каже, цей вид спорту з часом ставатиме популярнішим.
Я впевнений в тому, що як тільки Україна чуть-чуть налагодить своє життя, то взагалі спорт буде розвиватися, тому що спорт – це показник взагалі життя, можна сказати, рівня життя. А футбол жіночий буде дуже розвиватися.
Під час літнього міжсезоння тернопільчанка доукомплектується ще кількома гравцями. Розпочнуть боротися за головні нагороди першої ліги чемпіонату України з жіночого футболу вже наприкінці серпня. Додамо, разом із тернопільчанкою за перше місце змагатимуться дівчата з Хмельницького, Івано-Франківська та Моршина.